Дійсно, організатори молодці. Крім того, що ростуть в кількості учасників, видно по програмі, по контенту, по експертах, що це дійсно фахова подія, яка надає можливості багато чого дізнатися нового і розвиватися швидше.
Від себе я можу сказати, що світ дуже здивований, як Україна і український бізнес долає ті виклики, які пов'язані з війною. Багато країн не вірить, що ми втримали протиепізоотичну ситуацію в країні. Да, в нас є виклики там по африканській чумі, по сказу, але по більшості хвороб в нас ситуація контрольована. Це дозволяє експортувати нашу продукцію, ну, в різні країни.
Ну, перш за все хочу сказати, що дякуючи З С У, живі, здорові, дякуючи підтримці держави, працюємо. Дякуючи праці Держпродспоживслужби, відкриваємо нові ринки, не дивлячись ні на що. Справді підтверджую попередньо сказане, що ми здивували весь світ тим, що ми продовжуємо працювати, не дивлячись ні на що.
На сьогоднішній день я не бачу там одного методу цю, цю проблему якби подолати. Так? Повинен бути комплексний підхід. Він починається не тільки від свинокомплексів, він починається в загальному від, від ситуації в Україні. У нас ринок розподілений таким чином, що п'ятдесят відсотків свиней утримується в приватному секторі. І в приватному секторі якби і контролю немає. Ну, будемо будем чесними, там ні служба ветеринарна, ні, ні інші служби, ні агентство ідентифікації не мають контролю над приватним сектором свиней.
Компанія «Агрігон», Ірина Привалко.
Ми, інтегратор з Ізраїлю, вже третього, третій рік поспіль ми тут, ми на цьому тваринницькому форумі дуже щасливі, вдячні організаторам за таке, за таку подію. Кожного року більш та більш та більш дуже цікавих учасників. І ми презентуємо як, як ексклюзивний партнер, розказуємо про те, як ізраїльські технології комплексні під ключ можуть допомогти відбудові українського аграрного сектору.
Дякуємо організаторам компанії ProAgro за можливість поспілкуватися, за запрошення на Ukrainian Livestock Summit і за можливість поспілкуватися з такою кількістю наших цільових партнерів.
Ми якраз і розширюємо м'ясне поголів'я, скільки можемо, навіть якщо нам не дозволяють постановочні скотомісця, використовуємо для того абсолютно всі можливості, літні загони, непридатні раніше так закриті наші ферми, тобто ми ставимо і вирощуємо, ну це не двадцять відсотків, нам ще до того трошки йти, але загалом уже поголів'я росте і ми маємо вже навіть експортні партії.
Виробництво молока у нас, ну, на такому дуже-дуже низькому рівні. Якщо, наприклад, порівняти нас з нашими найближчими сусідами, з поляками, ну, країна приблизно така ж сама по розмірам, як ми, по території, по, по кількості населення, але на сьогоднішній день польські молокопереробні підприємства переробляють близько п'ятнадцяти мільйонів тонн молока на рік. У нас це в цьому році планується, як сказав Вадим Петрович, буде там три, три, два, три, два мільйона тонн, тобто в п'ять, в п'ять разів менше.
Дуже дякуємо саміту за такий прекрасний заход. Ми вже не перший рік приймаємо участь. Дуже щирі, дуже гарні заходи. Дуже дякуємо, бо це дуже гарна платформа, яка може Зібрати птахівників зі всієї України. Ми можемо поділитися своїм досвідом, своїми новітніми технологіями. І ми сподіваємося, що ми будемо розвивати бізнес на Україні і сприяти розвитку птахівництва. Дякуємо ще раз, що нас запрошуєте і довіряєте нам.